YouTube, привіт. Сьогодні ми будемо записувати таку ігру, як е, The Climb два. Що це за гра? Нам потрібно буде зараз дізнатися.
Achieved with CryEngine.
Так, титри ми пропустити, на жаль, тут не можемо. Руки мені не показують. Так, як обычно. CryEngine і Фімоз. The Climb два. О. Тут нам говорять про Сіті. Давайте і, і casual. Hold on bot. Так, я дивився трейлер цієї гри. О, привіт. Можна тебе відпустити якось? Так, коротше, тут а, ти, руки. І твої руки повинні отак от проползати по всяким препятствиям. Перешкодам. Ну, тут есть такий класний зацепер э, пальчиком. Мы зацепер пальчиками і продовжуємо свій рух. Улітаю. Я не буду нічого говорити, поки із-за того, що мене перебивають. Чуть-чуть зовсім. Де він там? О, ну, уже не перебивають. Так що я буду говорити. Коротше, це гра про скалолазання. А, я давно вже думав про те, щоб купити собі якусь ігрушечку, яка буде прокачувати стаміну, силу та й все одночас. І вибір пав на The Climb два. Я вже бачив, як якісь типи її проходили. Так, це що? Які хватки у мене зацеп, ти подивись просто. Чотирма пальчиками. Не ори, я не ору, ти не ори, ти не ори. Чу! Баха башкою цю зданьку. Уху! Як думаєте, долечу вниз?
Да, Макар просто хочет сделать видео чуть длиннее. Не, красивые. Ну там дирижабль якийсь. Дирижабль. Привет. А ты обратно не будешь? Понял, це одноразова штука. Ах ти! А! Що, ненадійні такі? Реально вони обпадають. Так, а механіка даже тут є. Вони здетонірують просто. Мені кажеться, що цей відео прийдеться на дві часті обрізати. Конечно. Йоу. Бо я буду доволі багато умирати. Ах ти. Ай, а чому мені зацепитися не дало? І обратно надо повзти, потому що там не було ніякого зацепа. Там не було ніяких контрольних точок. Так, де ми можемо сделать я зацепер? Вот тут. Хорошо. Теперь тут можем сделать зацеп. Ой, не говоріть тільки про те, що мені надо вестибулярку проверять. Ну давай. Хорош. Я видео назву «Тестируем вестибулярку». От я так само ору, як цей полуфабрикат. Тому що його житуха не учить. Він скільки раз уже падав. О, привет, зацеп. Ух ты! Ух ты! Так, сейчас надо жесткий. Я даже присяду сейчас. Ух ты! Мы делаем вот так вот. Пригибаемся. Фу, Я так понимаю, надо на іншу сторону. Ай. Так, я бачу вже, по чому надо повзти. І ще я бачу, по чому ми поповземо. А чого я схожу? За ту штуку типу не... I always come back. Я просто повзу, і коли упаду, то упаду. А як тут путь? О. А, а снизу нельзя. Сейчас понял. Оп. Бачите, на опыте уже. Дисплей я зацепив. О, там гейм-клуб. Геєм. Нічого такого не сказав, так що ютуб не думай даже. Выпендрюється. Оп. Так, вони піднімаються, опускаються, всякі движення делают. Що? Обкакався? Так, а це і... А то як виглядає? Ага. Вони, типу, розряджені. Вон там ще два. Вот такі. Бачите, вони розряджені. Воно поламалось. Ножик олімп... Альпіністське спорядження. Так, ну тут, мені кажеться, є два варіанти, но для мене тільки один. Ради контента на все готово. Я пройшов якось. Руку вивернув собі щас. Ну і не собі, а разрабу, хто такі криворукі постройки делал.
Ви серйозно? Так, я понял. Ах ти, воно ж таки що було? Уф. Спідран. Мені кажется, це кінець. Мені кажеться, а тут ще я тільки пів ігри пройшов. Так. Собакін. Сібако. Оп. восемь минут тридцять дві секунди. Ну, всім дякую за перегляд. І всім пока-пока.